Ти народилася дочкою, але все життя відчуваєш себе мамою для своєї мами. Наче ти постійно щось тягнеш, рятуєш, підтримуєш і часто не себе. Наче всередині тебе щось старше, ніж ти сама. Можливо, в тебе порушений закон ієрархії, і це може бути причиною того, чому ти не відчуваєш опору, а постійна напруга і тривожність. Важко заробляти гроші або втримати їх, постійні сумніви і почуття провини. В цьому відео я розповім про закон ієрархії, як він працює і що з цим робити. Коли ми маленькі, ми потребуємо тепло, турботу, підтримку, безпеку. Але якщо батьки психологічно незрілі, слабкі, травмовані, дитина інтуїтивно, підсвідомо стає більшою. Вона бере на себе роль дорослого. Вона мовчки каже: «Мама, я тебе врятую, я потурбуюся про тебе», якщо відчуває, що мама не справляється зі своїм життям. Або я сама себе захищу і будую таку броню, якщо мама холодна або токсична. Те саме відбувається з батьком. Ця роль потім стає способом бути в житті. Ти рятуєш, підтримуєш всіх, але сама залишаєшся без підтримки. Віддаєш енергію, але не дозволяєш собі брати. Багато працюєш, але мало отримуєш. Нікому не довіряєш, розраховуєш тільки на себе. Це і є наслідки порушення закону ієрархії. Суть цього закону проста. Життєва енергія тече зверху донизу, від старших до молодших, не навпаки. Якщо дитина відчуває себе дорослішою, старшою за батьків, це порушення. У життя є порядок. Є ті, хто прийшли в систему раніше, є ті, хто прийшли пізніше. І життя, досвід, мудрість, ресурси йдуть від старших до молодших. Пам'ятаєте прислів'я «Яйця курку не вчать». Якщо ви помічаєте за собою бажання критикувати, оцінювати, виправляти, повчати батьків, це є ознака порушення ієрархії. Така ситуація має назву парентифікація. Це коли дитина енергетично, емоційно усиновлює своїх батьків і не може жити своє життя, тому що ресурси віддає туди, назад, в рід. І саме тут з'являється грошова стеля, коли не можу вийти над певну суму. Вигорання, тому що ресурси йдуть не на себе, лояльність до болю предків, коли успіх відчувається як зрада. І це не твоя вина, це механізм, який спрацював, щоб ти могла вижити. Але якщо його не змінити, він блокує твоє доросле життя. Добра новина.
Ці ролі можна відпустити, повернутись на своє місце в роду, де ти менша, де можна брати ресурс, де є право на своє життя. На сесії розстановки ми можемо побачити, де саме ти взяла не свою роль і що потрібно повернути, щоб енергія пішла в твоє життя, в твої проекти і твої гроші. Якщо ти хочеш дослідити свою ситуацію, запрошую тебе на безкоштовну діагностику на метафоричних картах. Це індивідуальна зустріч, і ми зможемо подивитися, чи ти стоїш на своєму місці, чи твоя енергія тече в твої мрії, плани і реалізацію. Пиши мені в директ слово «ієрархія», і я запропоную час.